На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з редактором HTML, який дозволить вам на практиці навчитися використовувати HTML-теги для побудови нескладних веб-сторінок, і заодно ви матимете можливість виконати завдання. Отже, вашим завданням буде створити веб-сторіночку, яка міститиме інформацію про 3-4 українські народні казки. Таким чином, щоб до кожної казки у вас був заголовок, короткий опис своїми словами, про що ця казка, і ілюстрація відповідно до казки унизу під описом. І в даному випадку таких описів повинно бути 3-4. Для роботи і для додавання контенту сайту ми починаємо саме з заголовку. Тобто в даному випадку це українські народні казки. Як бачимо, зараз він у нас відтворився відразу у правій частині вікна браузера, але як звичайний текст. Тому, щоб цей текст у нас відображався як заголовок, причому як заголовок першого рівня, ми повинні закрити цей текст тегом заголовку першого рівня або тег H1. Отже, на початку тексту ми повинні з вами написати кутову дужку, далі назву тегу H1, закриваємо кутову дужку. Ну і текст, який у нас уже був, я його зараз виріжу і поміщу всередину ось цього тега. Так. Ось так ми з вами бачимо, що текст у правій вікні, яка імітує браузер, відповідно збільшився, він став жирним і шрифт значно збільшився. Наступною частиною, наступним тегом у нас буде назва якоїсь казки. Нехай це буде казка «Рукавичка», тому мені потрібно поставити заголовок вже другого рівня, а це у нас тег H2. Коли я набрав, відповідно, відкриваючий тег, закриваючий у цьому редакторі додається автоматично. І пишемо казка або просто назву «Рукавичка». Дивимось, у нас додався заголовок другого рівня. Наступним у нас іде опис даної казки, який буде звичайнісіньким текстом, а отже нам потрібен буде тег абзацу або тег P. Кутова дужка, тег P, закриваємо її і тут пишемо: у цій казці розповідається про те, як дід Загубив у лісі. Як бачимо, зараз мій редактор ховає частину тексту. Для того, щоб увесь текст поміщався у вікно редактора, можна у верхній частині натиснути кнопочку Wrap. Тоді текст буде автоматично переноситися на новий рядок. Рукавичку, і її знайшли звірі. Так. Ось у такий спосіб. Тепер нам треба додати зображення. Зображення можна додати відразу ж всередину цього абзацу, оскільки тег зображення прирівнюється до стандартного тексту, тому ми додамо безпосередньо саме зображення відразу після тексту, всередині тега P. Тег зображення у нас є image. Так? І далі нам потрібно вказати атрибут SRC, який відповідає за адресу того зображення, де воно розташоване. В нашому випадку ми скористаємось зображенням, які вже розташовані на інших сторонніх ресурсах, а тому ми йдемо в пошуковик, шукаємо серед зображень якусь картинку. Відповідно, відкривши її, через контекстне меню копіюємо не зображення, а саме адресу зображення. Повертаємось до редактора і у подвійних лапках, бо атрибут тегів записується, спочатку пишеться його назва, далі знак рівності і в подвійних лапках значення цього атрибута. Ми вставляємо адресу нашої картинки. Як бачимо, наша картинка у нас досить велика, тому ми хочемо, щоб вона була меншою, ну, скажімо, займала всю ширину вікна, але без прокручування. Тому можемо додати атрибут width, це ширина зображення, подану у відсотках. Скажімо, 100% це вся ширина вікна. Можна дещо зменшити, скажімо, 50, тобто половина вікна браузера. Ось так ми з вами додали в даному випадку 4 теги, які дають нам можливість показати два заголовки, короткий опис і зображення. Відділити одну казку від іншої ми можемо з вами тегом горизонтальної лінії HR, яка буде додана ось тут внизу. Далі під ним можемо за аналогічним прикладом створювати опис наступних казок. По завершенню роботи ви повинні будете натиснути кнопку Save для того, щоб у вас зберігся файл, який має назву editor.html.
Знайдіть цей файл у себе на комп'ютері чи на телефоні і прикріпіть його в якості виконаного завдання до Google класу, відповідно. Якщо ви працюєте на телефоні, я зменшу зараз вікно браузера так, щоб він імітував роботу телефону. В цьому випадку ми з вами бачимо 4 пункти. Я саме акцентую увагу на 4 пунктах. Це літера Е, вона нам буде зараз потрібна. Це випадаюче меню View, в якому ми маємо редактор HTML, в якому зараз працюємо, і пункт Tools, в якому ми з вами відповідно бачимо команди Wrap для перенесення тексту. Зараз вона в мене ввімкнена. Watch, якщо раптом ви щось не побачили, кнопка Save для збереження результату собі на телефон. Для того, щоб на телефоні подивитися результат того, що ви вводите, ви натискаєте пункт меню View і обираєте пункт Preview. Ви побачите відповідно результат того, що ви ввели у HTML редакторі. Якщо результат вас влаштовує, ви знову ж таки натискаєте View HTML, повертаєтесь до редактора і вже починаєте з 10 рядка відповідно вводити опис наступної казки. Далі, знову ж таки, за принципом View Preview, подивились, влаштувало, повернулись до редактора. Кнопочка Tools, Save для збереження. І найцікавіше, якщо ви працюєте на телефоні та і не тільки, то полегшити введення HTML-тегів можна за допомогою ось цієї клавіші E у горі ліворуч. Якщо я хочу додати, наприклад, тег заголовка першого рівня, мені достатньо буде просто внести назву H1, це буде заголовок першого рівня без кутових дужок. А далі натискаємо клавішу або кнопку E, і ми отримуємо з вами готовий тег. Поставивши курсор всередину цього тега, заповнюємо його контентом. Наприклад, казка «Колобок». Ну, щоправда, тут замість тега H1 повинен бути все ж таки тег H2, тому я підредагую його для того, щоб отримати відповідно результат. Натискаємо Enter для введення опису казки. Ну, а поки що подивимось, чи додався наш заголовок до нашої сторінки. Натискаємо Preview, бачимо, відповідно, заголовок доданий. Якщо раптом у вас ви не бачите цього контенту, то натисніть в розділі Tools, натисніть кнопку Watch. Тобто вона або приховує, або відображає вміст контенту. На цьому все. Чекаю ваших робіт. Успіхів!